Говорить Хмельницький.
Мої найщиріші вітання усім слухачам радіо. В ефірі передача із циклу «Людина і суспільство», підготовлена на державне замовлення. У студії журналістка Василина Рохова, за операторським пультом Віталій Гула, Олег Іш та Олександр Нечипорук.
Люди мира, на минуту встаньте. Слушайте, слушайте, гудит со всех сторон. Это раздается в Бухенвальде. Колокольный звон, колокольный звон. Это возродилось и окрепло в медном гуле праведная кровь. Это жертвы ожили из пепла и восстали вновь, и восстали вновь, и восстали, и восстали, и восстали вновь, и восстали, и восстали, и восстали вновь.
У тиші урочистій до пам'яті йдемо, що в серце відлунює грізно, в святому мовчанні над вічним вогнем схиляється мати вітчизна.
Друга світова війна – найстрашніша із усіх війн, яку прийшлося пережити українцям і всьому людству. Звіряча ідеологія нацизму, який розв'язав люту бійню, мала на меті знищення усіх так званих расово неповноцінних, розповідає вчитель історії Хмельницького навчально-виховного комплексу номер 10 Микола Тімков.
Долі остарбайтерів ми можемо пов'язувати із людиноненависницькою расистською теорією. Наприклад, всім відомо, що в гітлерівській Німеччині існувала своєрідна ієрархічна ідеологія, за якою певні нації і етноси, і соціальні групи займали певні щаблі. Слов'яни теж входили в цю групу. До такого етнічного конгломерату слов'янських народів Гітлер ставився доволі по-різному. Він вбачав в ньому певну частину для знищення, будемо говорити про це відверто, певну частину він вбачав як робочу силу для використання на потреби Третього рейху. І якраз наші земляки з тодішньої Кам'янець-Подільської області потрапляли у це середовище. Зокрема, ми досліджували долі цих людей. Серед них, на щастя, є багато ще живих людей, і ми можемо зараз володіти їхніми спогадами. Хмельницька область серед теми остарбайтерів займає одне з провідних місць. Вона найбільш постраждала. Дуже багато наших земляків було вивезено туди.
Тисячі патріотів України нацисти задушили газом, розстріляли, замучили у катівнях. Імена багатьох так і лишилися невідомими, а їх подвиги безіменними. Тож схилімося перед їхньою мужністю. 11 квітня 1945 року в'язні Бухенвальду підняли інтернаціональне повстання проти гітлерівців і вийшли на волю. Пам'ять про ту подію, про жахіття воєнних літ, про знущання і мільйонні жертви Другої світової з покоління в покоління передають народи Європи. Для українців, і, зокрема подолян, цей день один із небагатьох, коли ледве не в кожній родині із болем і сумом згадують про загиблих і закатованих дідів та прадідів. Картина табору навіки вкарбувалася очевидцям, сторожові вежі, ворота із зловісним надписом «Кожному своє», труба крематорію, що викидає чорні пасма диму, невід'ємна частина малюнку часів Другої світової війни. З 18 мільйонів людей, вивезених до Німеччини, з 30 країн Європи, 11 мільйонів загинули. На калькуляторах смерті нацистські чиновники точно розрахували, який зиск можна мати від праці в'язня, скільки часу він протягне і як краще використати його останки. Зведений такий порядок тут, розумним голови стинати, для матерів, дітей вогнена піч, і день, і ніч тривають страти. З болем згадують події Другої світової війни очевидці, що пережили те лихоліття концтаборів, сумнозвісний шталаг 355. Сьогодні це територія військової частини одному із мікрорайонів Хмельницького, а понад 70 років тому фашистська катівня.
Українці і білоруси, росіяни і казахи, чиїсь батьки і діди, їхні могили і дотепер розшукують нащадки. Про те, що батько Микита Андрійович помер у цьому концтаборі ще наприкінці 41-го року минулого століття, його син Михайло, онуки та правнуки дізналися лише 3 роки тому. Відтоді, 11 квітня, вони приїздять із Вінницької області, де живуть, аби вшанувати пам'ять рідної людини. Сьогодні майже втричі старший за свого батька Михайло згадує, як це було тоді.
Батька забрали у перві дні війни, мобілізували на фронт. Да, і ніяких звісток нас не було, тільки прийшла похоронка, що батько безвісті пропав. Мати довго надіялася, що батько десь прийде, чи з плену, чи як, але так і не дочекала.
Нацистські концтабори і гетто на Хмельниччині множили свою криваву статистику смертей і каліцтв ледь не в усіх містах і райцентрах області. Тепер їх називають очевидцями тих, хто достеменно знає, що означає мати статус в'язня фашистського концтабору, тих, хто ніколи не помиляється, називаючи особистий номер, присвоєний колись нелюдами. Панас Сторожук – один із них. Каже, січень 44-го він пам'ятатиме, доки буде жити.
В 4 часа підйом на Опельплац, всі ставали по командах, кожна команда мала своє місце і йшли на роботу. Якщо хтось помер чи щось мало, обов'язково принесуть його в лагерь. За якісь збитки наказували преступно на цьому. Собаками можуть наказати, через вішальницю.
Не вмре, загинувши герой, славна його доблесть і велична, хто у бою своє ім'я уславив той, житиме в серцях нащадків вічно. В'язні численних таборів повинні були стати основною робочою силою. Військовополонені були примушені на мученицьку смерть. Табірний порядок був поставлений так, щоб зламати людину або знищити. Так описує свої спогади учасник концтаборів наш земляк, 86-річний Карл Іванович Паюк. Доля його нині не залишить байдужим нікого з сучасників. Саме Карл Іванович народився та зростав у таборах смерті. Нині жвавий дідусь усе своє свідоме дитинство та юність провів у таборах, спочатку сталінського режиму, а потім був вивезений, як і безліч подолян, до німецьких концтаборів. Своїм минулим він поділився із учнями Хмельницького навчально-виховного комплексу номер 10. Саме ці школярі взялися всерйоз досліджувати долю остарбайтерів. Розповідають учні 10 Б класу Дмитро Романчук та Олександр Твердохліб.
Карл Іванович – це колишній остарбайтер, який пережив два режими. Він був і у сталінському концлагері, і у гітлерівському. У нас було з ним інтерв'ю. До цього ми досліджували просто його долю, ми читали журнал про нього, ми якби знали загальні відомості про нього. Але коли він сам це все розказав, ми були вражені. Він передавав такі відчуття, що це не можна, коли ти читаєш щось, ти такого не відчуваєш. Всі його розповіді, просто маленькі історії, вони вражали мене, тому що людина пережила дуже багато і зараз про це згадує з посмішкою. Він ніколи не плакав, він завжди був веселим, дуже любив співати пісні. Наскільки сильна людина морально, наприклад, нас це дуже вразило.
Ой, мамо ж ти, мамо, якби ж моє горе знала, то ти б мені, мамо, посилку прислала, горобчиком хліба, синичкою солі. Ой, як тяжко жити в німецькій неволі. Ой, як тяжко жити в німецькій неволі.
Він багато пережив і зараз на це дивиться з посмішкою і каже, що саме головне, щоб такого ніколи не повторилось. Коли Карл Іванович працював на пороховому заводі, він був ще й прибиральником. Тобто він відпрацьовував свою зміну і ще після зміни, коли всі лягали спати, прибирав там, де вони жили. Їх було двоє таких прибиральників. Але в чому плюс? Він отримав додаткову порцію їжі. Але їх двоє, і вони зібрали навколо себе ще 4 хлопці, тобто і 6 друзів їх, яких вони також підкормлювали. І якби так вони один за одного вони тримались, так вони вижили, і так вони вибрались з такої біди.
Він от тільки недавно знайшов свою другу половинку, справжню свою любов. Ну, ми відвідали концтабір Дрютте.
Там, де він перебував, так?
Так, він перебував в одному з корпусів цього концтабору. Коли він зайшов, я побачив його на його устах усмішку. Не знаю, чому, яка така реакція в нього була, але вона мені здалась трошки дивною. Тому що так, це Безумовно, це йому було важко, але він якось з усмішкою війшов в цей блок, там, де він спав на твердій постелі.
Він все згадав.
Так, він не феноменальна пам'ять. Він все пам'ятає. Пам'ятає своїх співкамерників, пам'ятає тих, з ким він товаришував.
Дивився на це з посмішкою, не дивлячись на те, яка була молодість, це все одно була його молодість, це була його юність. Тобто він провів свою юність там, неважливо де, яка вона була, але це все одно була його юність, його молоді роки.
Які, на жаль, пройшли так трагічно, але все рівно це були молоді роки.
Так.
Про що він згадував, лежачи на цьому четвертому ярусі, ви пам'ятаєте?
Він лежав біля вікна, і з вікна в нього був вигляд на лісок. І він думав лише про одне, щоб єдиний раз ще побути в ліску, і каже, я вже можу вмирати, коли він був в концтаборі. У нього були досить такі песимістичні <laughs> погляди, але він все це переборов і мав надію в своєму серці, вижив.
Справді можна відчути оцей вислів «світу Божого не бачити». Це постійне життя в бетоні. Це не був концтабір смерті, це був трудовий концтабір, але вони ходили в полосатій формі, так само як в'язні Аушвіца. І люди жили в бетонних блоках, і переходячи на підприємство, вони переходили не по свіжому повітрю, а по підземному тунелю. Вони ніколи не бачили вільного повітря. У них навіть не виникала думка про повстання. Єдина думка перешкодити щось, єдина саботажна думка – це було в тій гільзі, яку їх примушували робити, просверлити не ту дірочку або не просверлити зовсім, тому що вони розуміли, що їх примушують робити гільзи, яка завтра впаде проти його народу. Ось це було дуже важливо.
Були якісь приємні сторінки його історії?
Так, але це вже було пізніше, коли він почав працювати фельдшером у лікарні. Після звільнення американцями він захворів і потрапив у лікарню. Там його виходив один фельдшер, який допомагав йому всьому, німець. І після того, коли Карл Іванович одужав, він почав йому допомагати. І його так і взяли на роботу у цю ж лікарню. Коли він там працював, він зустрів одну дівчину, Лілі, і він за нею почав ухажувати. Її відправили у іншу лікарню. Він знайшов її, він її дуже любив, вони пообіцяли зустрітися ще колись, але так склалось у нього, що вони більше ніколи не бачились. Він розшукував її дуже довго, все-таки знайшов її, але її вже не було.
Шукати вже тепер, так? Так.
Ну, це пройшло дуже багато років.
Да.
Так.
Але факт в тому, що він дуже її кохав і от цього часу її шукав.
Повій вітре на Вкраїну, де покинув я дівчину, де покинув карі очі, повій вітре Півночі. Повій вітре тишком нишком над рум'яним білим личком, над тим личком нахилися, чи спить мила, подивися.
Безумовно, людині хочеться згадати щось приємне, якийсь знайти промінь світла у цьому дійсно безпросвітному житті, яке було тоді.
Далі моя розповідь про жінку незвичайної долі, хмельничанку Ганну Семенівну Крицьку, невеличку, худорляву із сумним, але лагідним поглядом синіх очей. Скільки пережила ця жінка, які важкі непосильні життєві випробування лягли на її тендітні плечі, і сама Ганна Семенівна не раз думає, як впоралася. Гіркі роки голодомору, коли зовсім маленькою замість хлібу їла бур'ян. Тільки підросла, а тут війна. Її, молоду дівчину, разом з її ровесницями фашисти вивезли на каторжні роботи у Німеччину. Вони потрапили до жіночого пекла, спочатку у Равенсбрюке, а потім до Бухенвальду. Згадую про все пережите, і на очі набігають сльози, гіркі спомини ранять душу.
По 12 годин працювати треба було. А на території табору були кагати з брюкою, яку нам варили, були чоловічі бараки. Хтось прорізав у тій колючому дроті, де огорожено було, дирку таку, що можна пролізти, навідувались, видно, до тієї брюки. Ми вирішили теж пізно вечором, як уже вислідили, де там ходять поліцаї, а де немає, бистренько вскочили туди і тільки взяли тієї брюки, йдемо обратно, бачимо, назустріч нам поліцай йде. Повисла тут на тій проволоці. Він підійшов дубінкою резиновою, кілька разів ушкварив мене, а я як страус голову між ноги, щоб по голові відчепив і веде, тягне мене в комендатуру. Ну я собі уявила, що мені буде. Це занадто строго будуть карати вплоть до шибениці. Я собі уявила, як я буду гойдатися там на тій шибениці. І якраз ми проходили там у тому місці такий Дуже крутий спуск, а внизу велика калюжа води. Як мені прийшло це в голову, я поняття не маю. Не тому, що я така смілива, Бог його знає. Це я рвонула свою руку і сильним ударом збила його з ніг, і він отак кувирком пішов туди в долину. А сама поза бараками прибігла в свій барак, а дівчата мене вже оплакують. Як же ж, як, що тобі? Кажу, раді Бога, не питайте. Зараз він буде ходити по всіх бараках, буде шукати. Кажу, щось придумайте. Кажу, давайте якесь весілля, накиньте на мене білу тряпку, співайте, крутіться, танцюйте, бо я себе з головою видам. І вдруг двері ривком, як чорний ворон, а високий такий ще поліцай вскочив, а дівчата: ой, гер поліцай, гер, ідіть, у нас невеста, нема жениха. А він як ушкварить тією дубінкою одну да другу, ті бідненькі дівчата аж запищали. Облетів отак і вилетів. Нас під посиленим конвоєм відправили в жіночий центральний концтабір Равенсбрюк. Це громадна територія, обнесена бетонною стіною. Отак на стінах цієї стіни клуби колючого дроту під напругою. Зовні оточений канавою, наповненою водою. Кругом часові вишки, там часові стоять круглосуточно, озброєні кулеметами, автоматами, гранатами. Оце такі ми страшні були для німців. Подйом 4 часа, Aufstehen, vier Uhr. Виганяють буквально ні за що. Били і дрючками, поки не залишиться тільки те, що тримає в руках. І резиновими пльотками, і резиновими дубінками, прикладами. Біля нашого концтабору там було озеро, і баржами приходило каміння. І ми його розгружали, і грузили на вагонетки, і під гору котили по вузенькі такі колії, металеві вагонетки, називали їх льори. І бували випадки, що не втримували, обліпимо, як мухи, а сили немає, а під гору, а каміння ж. І зривалась та вагонетка, і були випадки, що не встигали відскочити і підминала під себе, під те каміння. А потім перевезли велику групу в місто Лейпціг, і на окраїні Лейпціга був оборудований концтабір, але підпорядковані ми були концтабору Бухенвальд. Там уже нас оприділили на роботу на якийсь завод. І я відчувала, що в мене вже сили входять, як вода в пісок. І одного разу я прямо на робочому місці впала, піднятися вже не могла. Мене доправили в концтабір і помістили ревір, це концтабірний лазарет. Це було страхилище для в'язнів. 2 неділі там лежиш для того, щоб медичні дослідження ще над тобою будуть проводити. Мені, наприклад, давали по жмені якихось пілюльок, примушували їх випивати. І я після цього провалювалася десь як в провалля, кудись, невідомо куди. Коли приходила до тями, я не могла поворухнути ні руками, ні ногами. Свідомість була. І коли пройшло 2 неділі, і проходив, провіряв комендант, я почула команду, коротке слово «век», це убрать. Я знала, що це кінець уже. Якось так свідомо я приймала вже, ну як должно.
Лише під кінець війни Ганні Семенівні пощастило втекти з концтабору. Попутним потягом добралася до рідної Полтавщини, де чекали її батьки. Згодом після війни Ганна Семенівна успішно закінчила Київський гідромеліоративний інститут і стала інженером-гідротехніком. А разом з чоловіками будувала у далекі повоєнні роки на Хмельниччині гідроелектростанції. Розповідає учениця 11 В класу Катерина Сендель. Які цікаві дослідження були в вашій історії?
Не можна не згадати про остарбайтера з Хмельниччини Дмитра Головчука. Це дуже цікава особистість. На жаль, його вже немає в живих. Це було дуже цікаво, як він прийшов до нас і розповів нам свою історію, виклав, як було там, як він зараз живе. І через тиждень він помер. Це було просто, знаєте, як він прийшов, він розповів свою історію і він міг відходити в інший світ. Це для нас був шок, але, знаєте, він прийшов, в нього не було ні каплі відчаю, ні каплі якогось трагізму. В нього жінка, вона не прикута до ліжка. І йому під 90 років, але він їй помагав. В нього в хаті завжди було дуже все чисто. Він був життєрадісна людина. Коли він був остарбайтером, він згадував, як він тікав, і все одно розповідав про це з усмішкою. Багато дітей в нашій школі зацікавились цією темою і розповіли про якихось їхніх родичів остарбайтерів.
В цьому році відзначається якраз 70 років масового вивезення українських працівників і працівниць на примусові роботи. Учнівські групи з міст Лібенау, з міста Вупперталь і з міста Хмельницького на базі нашої школи почали спільно досліджувати цю тему. На цій історичній темі ми зійшлися і провели вже менше ніж як за рік аж 3 історичних семінари. Для тих учнів, які перебували і в Вупперталі, і в Лібенау тепер, доволі велике значення в плані їхньої свідомості, виховання, ну і зрештою можливості подружитися теж людям різних поколінь, тому що колись наші прадіди розставалися ворогами, а ми тепер зустрічаємося друзями.
Коли вони перший раз, наші німецькі друзі, приїхали до нас, дуже відчувався цей якийсь бар'єр, нібито вони трошки боялися нас, ми можемо агресивно на них відреагувати. І ми навіть піднімали цю тему, що чому ви якось з опаскою з нами спілкуєтеся. Вони кажуть, ми боїмося, що ви досі якось до нас можете агресивно відноситись. Потім, звичайно, ми почали дружити. Ми були здивовані цими словами, тому що зараз інший вік, інше століття, і ми не думаємо, що ці діти винні за те, що було дуже давно. Ми зараз подружились, ми маємо розуміти, ми творимо новий світ, нову еру, нове бачення світу.
Я сидів з німкенею, з дівчинкою з Вупперталя, і вона задала мені таке запитання: як ти можеш зі мною зараз спілкуватись, якщо, можливо, мій прадід вбив твого прадіда? Я відповів: це не важливо, адже, безумовно, важливо те, що було колись, але важливіше те, що ми творимо зараз, ці наші зустрічі, семінари, наші посиденьки, можна сказати.
І вона була досить приємною, вона посміхнулася і сказала дякую.
Це не є суха історія, яку ти взяв, прочитав чисто дати, події і все. Це люди живі, як жива історія, що ти можеш, якби це не звучало грубо, доторкнутися до історії своїми руками, відчути, що вони пережили, які в них емоції були на той час. В Україні є трошки недостаток того, що ми не цікавимося своєю історією і що ми не цікавимося тим, як було. І через це, мені кажеться, наша Україна є на якомусь трошки відсталому рівні від європейських країн. Ми маємо знати, що було, щоб цього не повторитися, і ми маємо довести, що ми це пережили і це в минулому.
Душа кожного українця болить за непрожите життя, нездійсненні мрії тих, хто загинув у лютому, жорстокому коловороті війни. Як важко змиритися, повірити долі, дивитися на сірий похмурий граніт. Наплакалась мати Вкраїна доволі. Кажу, щоб почув увесь світ. Передача «Людина і суспільство» підготовлена на державне замовлення. У студії з вами була журналістка Василина Рохова, за операторським пультом Віталій Гула, Олег Іж та Олександр Нечипорук. На все добре.